Канал Куку_UA представляє. Привіт, дорогий друже! Ми продовжуємо вивчати український алфавіт. Наразі до нас завітала буква Г. Поглянь на екран і запам'ятай, як ця літера виглядає. Дивись, це велика буква Г, а це маленька. Так, ти не помилився, вони однаково пишуться. Поглянь на екран. Кого ти там бачиш? Це гуси. Назва цих свійських птахів починається на букву Г. Я прочитаю віршик про гусей, а ти будеш повторювати тільки назву птахів, коли почуєш її. Гуси плавати хотіли, гуси лапки намочили. Гуси, гуси, ви куди? Поскоріше до води. Молодець! Що ж, тепер давай пограємо. Давай проведемо гусей через лабіринт до грушок. Ти зміг знайти шлях? І я зараз спробую. Ось так можна було провести цих птахів. Буква Г схожа на газету або зігнутий гвіздок. Дивись. Давай перевіримо, як ти запам'ятав цю буковку. Покажи грушки, на яких написана буква Г. Давай подивимось, чи вдалося тобі запам'ятати букву Г. Ось тут вона записана правильно. Добре. Ти молодець. І сьогодні ми прекрасно попрацювали разом. Пограли та ще й вивчили нову букву. Бувай! До нових зустрічей!